Ну і от якраз враховуючи весь той геноцид, який росіяни провадять на тимчасово окупованих територіях, враховуючи весь той терор, який продовжується на захоплених росіянами українських землях, незважаючи на це, у НАТО, наприклад, пропонують Україні поступитися своїми територіями в обмін на вступ до Альянсу. Очільник канцелярії Столтенберга припустив, що Україна може вступити до Альянсу в обмін на частину своїх територій, як я вже сказала. А, зокрема, про таке заявив голова канцелярії генерального секретаря НАТО Стіан Єнсен. Цитую його повідомлення. Я думаю, що рішення може полягати в тому, щоб Україна відмовилася від території та натомість отримала членство в НАТО. Водночас Україна має сама вирішувати, коли і на яких умовах вона хоче вести переговори. Росія веде величезну військову боротьбу і здається нереальним, що вона може захопити нові території. Зараз, скоріше, питання, що Україні вдасться повернути, заявив Єнсен і додав, що треба подумати, якою буде безпекова ситуація в Україні після закінчення війни. Єнсен запевнив, що питання про <clears throat> перепрошую, питання про поступку територіями порушує не він. Цитую: «Я не кажу, що так має статися, але це може бути можливим рішенням», додав Єнсен, уточнивши, що наразі з'явилися серйозні зрушення у питанні щодо можливого вступу України до НАТО. Всі зацікавлені, аби війна більше не повторилася, підсумував очільник канцелярії генсека НАТО Столтенберга. Ну от така ситуація. А далі ще будемо говорити про, власне, Кадирова, який вислужується перед Путіним, посилаючи свої війська на фронт, принаймні про таке твердить британська розвідка. А війська, сформовані на території Чечні, відіграють помітну роль у війні з Україною. Кадир, Кадиров демонструє свою відданість російському диктатору Путіну. Як наголошується в останньому зведенні британської розвідки, чеченський лідер Рамзан Кадиров визнав присутність чеченського батальйону «Восток Ахмат» у запеклому протистоянні на Оріхівській ділянці фронту Запорізької області. У коментарях Кадирова підкреслюється роль одного з головних чеченських підрозділів у цій ключовій області. За даними розвідки Британії, Ахмат постійно підпорядковується сорок другій мотострілецькій дивізії Південно-військового округу, яка діяла в районі селища Роботине. Чеченські сили є відносно невеликим, але помітним компонентом російських сил в Україні. Кадиров, ймовірно, активно просуває роль своїх підрозділів, частково для того, аби зміцнити свою репутацію прихильника Путіна. Ну от, власне, бачимо деякі зміни, тому що до того ми завжди фіксували те, що якраз чеченські війська, так би мовити, так, точніше, кадирівські війська, вони, власне, не беруть участь у дійсно запеклих боях, а їх не дарма ще називали так, такими тік-токівськими військами. Ще поговоримо і про вагнерівців, тому що в нашій розвідці розповіли про те, чи повернуться вони воювати проти України та яке, власне, їхнє завдання у Білорусі. Отже, Головне управління розвідки Міноборони не має наразі даних про те, чи можуть вагнерівці повернутися воювати до України. Водночас ризику вторгнення найманців з території Білорусі найближчим часом також немає. Співрозмовник у розвідці зауважив, що терористична група Вагнера зараз не бере участі у бойових діях на території України. А, власне, станом на найближчі тижні загрози вторгнення вагнерівців із території Білорусі також немає, додав представник розвідки. А також він не виключив, що певний якийсь прихований рекрутинг, так би мовити, до Вагнера може продовжуватися. Власне, Пригожин казав, що нібито збирається повернути свою армію найманців до африканських країн. Ну і також ця інформація може вказувати на те, що бренд так званої П В К Вагнера можуть використовувати деякі інші гравці для набору до власних воєнізованих формувань, допускає співробітник. Ну а тим часом у російській армії відзначають проблеми. Міноборони країни-агресорки не може взяти під контроль інші приватні військові компанії, яких, ну, до слова, розвелось немало, в тому числі і на окупованих українських територіях. Американські аналітики помітили, що Міноборони Росії не може повністю взяти під контроль приватні військові компанії. Там заявляють про те, що а, власне, ці компанії, які не підконтрольні Міноборони Р Ф пов'язані з російськими чиновниками і бізнесменами або отримують від них спонсорську допомогу. Також російське видання «Досьє» повідомляло, що давній соратник президента Путіна Аркадій Ротенберг і російський державний банк В Т Б надали понад триста мільйонів рублів власне П В К «Конвой» з кінця дві тисячі двадцять другого року. Ну, а крім того, ми розуміємо про те, що там чимало інших а, приватних військових компаній є безпосередньо там і до яких причетний Шойгу, і не тільки.